Ми раді всіх вас вітати на нашому святі. Ми раді вітати шановних гостей, батьків, бабусь, дідусів, учителів, усіх тих, хто були з нами в щасливі наші миті шкільного життя. Сьогодні радісний і святковий день для нас і наших діток. Незабаром закінчиться перший навчальний рік наших дітей. Це рік напруженої праці, рік перших успіхів і перших невдач. Що ж, вітайте! Ось він, наш зірковий перший клас!
Добрий день! Раді вас вітати на нашому урочистім святі. Ну що, всі зібралися?
Та ні, когось не вистачає.
Кого?
Самі відгадайте, а потім ще й привітайте. Рано до школи хто спішить, хто старанно уроки вчить, хто хоче все на світі знать, вміє і читать, і писать. Усі завжди їх пізнають. Скажіть но, як цих діток звуть?
Школярі! Хто радує і татів, і мам, хто кожну справу робить сам, хто дружно і весело співа, родину щастям зігріва. Усі завжди їх пізнають. Скажіть но, як цих діток звуть?
Школярі! Що ж, вітайте, ось він, наш перший Б клас.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Буде Разом рахувати і читати, і писати, веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісні пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісні пісень. Наш дружний, наш веселий перший клас!
Зовсім недавно, вересневої пори, мами в школу нас за руки несміливих привели. А сьогодні ми є справжні, справжні, справжні школярі.
Бо читати і писати ми навчитися змогли, і задачу розв'язати, і відняти, і додати. Слово, успіхів всіляких ми нарешті досягли.
Що за диво корабель нас везе на легку земель, пливемо морами знань серед хвиль важких питань. За шкільні роки буремні, знання будьте, будьте певні, обігнемо землю з часом з нашим дружним першим класом.
Нас роботи не лякає, треба вчити кожен знає. То чекаємо побажань під вітрилом море знань.
Вітаю першокласники, і все у нас гаразд. Сьогодні ми зібралися, щоб вам прозвітувати, що все на світі знати, потрібно працювати, щоб школу закінчити, престижно поступити, щоб все на світі знати, потрібно працювати, щоб школу закінчити, престижно поступити.
Ми щиро всіх вітаєм і шлемо привіт. І ми усім бажаєм уроки вчить як слід. Щоб все на світі знати, потрібно працювати, щоб школу закінчити, престижу приступити. Щоб все на світі знати, потрібно працювати, щоб школу закінчити, престижу приступити.
Була одна особлива вулиця, вулиця Шкільна. Всі коротульки з задоволенням відвідували будиночок «Алфавіт», де вони вивчали літери, і будиночок чисел.
Будинок любий «Алфавіт», тобі сьогодні наш привіт. До нього нам лягає путь, в ньому літери живуть. Живуть там літери і слова, кожне слово світ птах. Давайте ж букви ті згадаємо, гарну пісню заспіваємо.
Буква не втече, шаша знак м'який я, алфавітна вся сім'я.
Ой, а хто це до нас іде? Добрий вечір. Який вечір? Адже зараз день.
А я не знаю, чи вечір, чи день.
А чому ти так кричав?
Та я то від злодія тікав.
Від злодія? Від якого злодія?
Від звичайного, він хотів від мене капелюх украсти.
А навіщо йому капелюх?
Ви хіба не знаєте, чим більший капелюх, тим розумніша голова?
Ех, Незнайку, не сміши нас, це в тебе розумна голова. Ось ми зараз і перевіримо, що ти знаєш, що ти вмієш. Ось яка це буква?
Буква К.
А точніше? Буква К! А ось це що за буква?
Яйце.
А діти, а ви що скажете? Усе ти, Незнайку. Ой. Ех, Незнайку. Нам тебе шкода, літери ти не знаєш, тому і книжок не читаєш.
Та я всі книжки на світі прочитав.
Я знаю, як грався втік від баби і діда. Я знаю, як дід загубив шкарпетку. Усе ти, Незнайку, переплутав, ті ж казки зовсім маленькі дітки знають. А тепер послухай, як добре наші учні знають казки. Мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко покотилося, упало і розбилося. Вліз ведмідь, семеро стало.
Рукавичка!
Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Я принесла вам пиріжка і горщичок масла.
Червона шапочка!
Молодці, із цим завданням впорались.
Я читав довго-довго, я читав по доріжці, я читав по стежинці, біля тупиці стрибать. То напевно, то напевно, то звичайно, то звичайно, то можливо, то можливо, можеш в школу нам прийти. А вчаться там діти великі, малі. А знань багато дають вчителі. А там навчати читати, а і писати, рахувати, а там цікаво всім завжди. А там цікаво всім завжди. Привіт усім, я дуже рада бути на вашому святі, але крім вітання, в мене є для вас сюрприз. Вгадайте, що в моєму кошику?
Звичайно,
Несеш пиріжки від бабусі.
А от і не вгадав, ніякі там не пиріжки, а загадки для першокласників.
Я люблю відгадувати загадки. Можна я теж буду відгадувати загадки?
Гаразд, але слухай уважно. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а шита, не людина, а розповідає.
Що ж це таке? А, я здогадався, не кущ, значить дерево, щось на дереві росте. А, я здогадався, на дереві росте торбинка, а в торбинці телевізор.
Ну й Незнайко, ну й нагородив. Діти, що ж це таке?
Книга!
Молодці! Ти, Незнайко, ліпше помовчи, та й послухай, як діти відгадують загадки. Носики в нас кольорові, білі, чорні та бузкові, жовті, сині на кінці, це, звичайно,
олівці!
Олівці. Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути.
Трикутник!
На одній нозі стоїть, крутить, вертить головою. Гори, ріки, океан нам показує з тобою.
Глобус!
Всі малюнки вмить зітре, якщо в хід вона піде.
Губка! О, які розумні діти, і звідки вони все знають?
Це тому, Незнайку, що вони люблять читати книжки та й учать такий цікавий предмет, як «Я пізнаю світ», і учать розгадувати ребуси.
Ребуси?
Ребуси. Давайте перевіримо, хто краще відгадає ребус.
Барабан.
Toys, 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 toys. This is my big red kite. My big red kite, my big red kite. This is my big red kite. I love toys. This is my big green train. My big green train, my big green train. This is my big green train. I love toys. А пам'ятаєте будиночок чисел, найчарівніше місце на шкільній вулиці? Восени цей будиночок мав лише декілька поверхів, а протягом року виріс і в висоту, і в ширину.
Дійсно, це тому, що до будиночку весь час заселялися мешканці числа. Вони весь час віднімали, додавали, вимірювали, а ще числа любили ходити на карнавал і грати у перегони. А даваймо, Незнайку, разом з дітками поіграємо в математичний волейбол.
7 плюс 3. 2 плюс 2. 5 плюс 3. 5 плюс 5. Молодці! Із цим завданням впорались.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Математики навчать, додавати, віднімати, рахувати, полевую розрізняти і задачу розв'язати. Ще один, два, три, чотири, п'ять. Рік я мандрував планетою Земля, дізнався багато про материки, океани, рослини, тварини. Тут все таке незвичне, на Альфа Центавра А нічого подібного немає. Коли я повернуся на рідну планету, все-все розкажу своїм друзям і прилечу разом з ними в гості. Центаврику, а давай разом будемо відгадувати загадки. Серед снігу та крижин радо топчеться пінгвін. Цей пінгвін тут на безлюдді виступає в ролі гіда. Хоче він довести людям, що прекрасна Антарктида. Розпалена від жару пустеля ця Сахару, у савані уяви зебри, мавпи і слони, леви і жирафики шлють привіт із Африки. Материк цей диво і маленький, і красивий, і розташована на нім одна єдина країна. Нема ніде таких тварин знайти таку реалію, як кенгуру серед рівнин, ти можеш лиш в
І мандруємо щодня шістьма материками, і мандруємо водою, і морями, і річками. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля.
Вже вміємо читать ми мамі і тату дали слово відмінниками в школі стать.
Буде свят у нас багато, і серйозних, і смішних, але це найперше свято, найважливіше з усіх.
Тож про перші кроки, про тяжкі хвилини вам, напевно, нагадує веселі смішинки.
Школярика вчитель запитав, хто тобі задачу розв'язав? Бабуся, матуся чи татусь, бо вчора зарано ліг спати.
Задають вчителі нам такі задачі, що над ними інколи тато й мама плачуть.
Ну і мама, ну і тато, наче справжні дошкільнята, нічогісінько не знають. Смішно і сказати комусь, бо щодня мене питають лише одне: чому, чому, а чому ти чому образив Віку, а чому отримав двійку, а чому прийшов так пізно, а чому шкарпетки різні, а чому такий непослух, а чому не ставиш постіль, ти чому цей вірш не вивчив?
Та вже це не лякає нас, бо ми старанний перший клас у школі нас цього навчать і уроки весело повчать. Будемо вчитись ми сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що ми гарні такі діти. Один одного любити, станем всі за одного, вчитись в другім класі буде, всі ми хочемо цього.
Ми всі бажаємо старанно вчитись, писати в зошитах, читати книги. Ми стаємо не просто діти, а учні школи, школярі.
Видавала, віднімала, правила учила. Слово подяки говоримо тим, хто вчив нас читати і писати, хто допоміг нам здобути знання, перші сходинки здолати в життя. Татусю наш, матусю рідна, ну як же вам не дякувати в цей час за те, що розум, щедрість, вміння все віддаєте ви для нас. За вашу працю, ласку і любов спасибі скажемо вам знову. Ми всі діти українські, український славний рід. Хай про нас такі маленькі добре славиться у світ.
Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе, рідна віра, рідне слово у майбутнє нас веде.
Наше небо синє-синє, наше сонце золоте, хай любов до України в наше серці проросте. І нехай той скарб любові, що нам Бог в серця вселив, рідну землю, рідну мову збережемо назавжди.
Щоб ніколи не забули ні на хвилю, ні на мить, хай Господь святий з неба нас малих благословить.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день радісні дітлахи. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди.
Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриємо від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Ось і завершується наше свято. Багато чого навчилися діти за цей рік. Набули немало знань, умінь і навичок. Підросли, подорослішали, здружились і дійсно стали членами нашої великої шкільної родини. А вам, дітки, я хочу побажати рости веселими, здоровими, щасливими і добрими. Дякуємо всім за увагу.